Привіт, глядачі, підписники нашого каналу. З вами канал Дядько Роман. Що ж у нас сьогодні? одинадцяте лютого, вівторок. Попросили нас загрузити зіло. Соя нашим погрузчиком саморобним. Викопали таку ямку, щоб зіл став, так як високо дуже не піднімає. І отак грузимо потихеньку. Все, висипався, погнав назад. Поставили печку, тепленько, можна працювати.